Вітаю вас, друзі! Від військових до нас надійшов доволі незвичайний запит на автономний лабораторний блок живлення, який допоможе діагностувати або ремонтувати електронне устаткування гелікоптерів. Найважливіші технічні параметри: цей лабораторний блок живлення має видавати максимальну напругу 36 вольт і максимальну силу струму до 10 А. Саме тому перед вами ось такий DIY набір. Корпус цього лабораторного блоку живлення на даний момент іще додруковується. За основу ми візьмемо модуль дуже популярний DPS 5020, максимальна напруга 50 вольт, максимальна сила струму 20 А. Він є із Bluetooth, але у нас звичайна версія, Bluetooth нам не потрібен. Даний модуль складається з дисплею та плати, до якої під'єднується на вхід джерело живлення, на вихід під'єднуються термінали, завдяки яким ми зможемо живити пристрої. Оскільки дане джерело живлення буде автономним, то у нас буде батарея, яка буде зібрана на високострумових елементах VEV типу розміру 21700, це модель 40P. Ємність кожного елементу 4 Ах. У нас буде батарея 13S, тому що нам потрібна висока напруга, оскільки даний модуль є понижуючим. Якщо ми візьмемо, наприклад, батарею 10S, то там буде середня напруга 36 вольт, і виходить, що різниця напруг між входом і виходом 4 вольти. Тобто на вході 36 вольт, на виході буде 32. Тому в даному випадку ми збираємо на 13S літій-іонному акумуляторі з високострумових елементах. Холдери було змодельовано і вже надруковані ось такі. Далі у нас буде 13S, відповідно, BMS з балансиром, ось такий балансувальний роз'єм і м'які силіконові дроти, що дуже приємно. На виході будуть ось такі термінали типу банан. Далі, для зарядки даного лабораторного блоку живлення буде використовуватись зарядний пристрій, відповідно, на 13S. Ось так він виглядає, доволі масивний зарядний пристрій. Значить, ми бачимо напруга 54,6 вольт, сила струму 5 А, потужність 270 Вт. Далі, для того, щоб заряджати наші акумулятори, буде використовуватись роз'єм XT60. Для додаткового охолодження буде встановлено 50-мм вентилятор. Ми бачимо три дроти, жовтий відрізаємо та під'єднуємо тільки два, чорний та червоний, відповідно, плюс і мінус. Між входом лабораторного блоку живлення та батареєю буде встановлено 10-амперну ось таку доволі масивну кнопку.
Для того, щоб не висаджувати наші елементи, а коли потрібно, ми вмикаємо лабораторний блок живлення та користуємось ним. Що ж, давайте почнемо зі збірки нашого акумулятору. Перед збіркою акумуляторної батареї ми маємо переконатися в тому, що всі елементи мають рівний опір та напругу. 3,44 вольт 9,27 мОм, 3,45 вольт 9,26 мОм, 3,45 вольт 9,35 мОм, 3,45 вольт 9,2 мОм, 3,45 вольт 9,2 мОм, 3,45 вольт 9,34 мОм, 3,45 вольт 9,09 мОм. Так, ці перевірено. Беремо наступні елементи. 3,45 вольт 9,24 мОм, 3,45 9,1, 3,44 9,3, 3,45 9,14, 3,45 9,09, 3,45 9,14 мОм. Перед збіркою акумуляторної батареї обов'язково потрібно проклеювати ізоляційні кільця. Можемо встановлювати елементи в холдер, але одразу ми маємо визначитись, де у нас будуть розташовані плюс та мінус. Елементи в холдері розташовані таким чином. Ми йдемо від плюсу нашого акумулятору, який буде ось тут. Далі у нас йде перша перемичка, друга перемичка, третя перемичка, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, ось сюди піднімається, потім 10-та, 11-та, ось тут 12-та, і тут у нас буде мінус нашого акумулятору. Мінус під'єднуємо до БМС-ки ось тут, дротиком ось таким чином. Мінус після БМС-ки буде виходити на плату лабораторного блоку живлення, яка буде знаходитись ось тут. Тут у нас під'єднується шлейф з балансувальними дротами. Тут у нас буде плюс, також буде дуже зручно підводитись до входу нашого лабораторного блоку живлення. А тим часом надрукувалась нижня частина корпусу лабораторного блоку живлення. Бачимо, тут у нас є підтримки. Значить, тут у нас буде розташована кнопка. Поряд з кнопкою у нас буде роз'єм XT60. До речі, підтримки видались дуже легко. Так, бачимо невеличкий дефект, який, в принципі, доволі легко прибирається. Ось тут у нас буде розташований вентилятор, який, скоріш за все, буде видувати тепле повітря з корпусу лабораторного блоку живлення. З правої сторони у нас буде розташована батарея. Давайте спробуємо її встановити.
До речі, корпус доволі жорсткий, навіть не доволі, а дуже, друзі, жорсткий корпус у нас вийшов. Дивіться, як гарно встановлюється наша батарея. Все ось таким чином змодельовано, щоб нам було зручно користуватись лабораторним блоком живлення. Дисплей буде знаходитись під нахилом. Так, верхню частину корпусу я зараз поставлю на друк і тим часом ми будемо збирати наш лабораторний блок живлення. Також давайте спробуємо встановити плату від лабораторного блоку живлення і бачимо, друзі, вона ідеально встановлюється. Так, ми бачимо, що у нас ось вхід плати, ось вихід, який піде на термінали, які будуть розташовані ось тут. Також у нас є вентиляційні отвори ось такі, через які буде продуватись повітря, і лабораторний блок живлення буде охолоджуватись. Ну що ж, поки що все добре. І подивіться, яка, друзі, жорсткість. Він просто неймовірно жорсткий. Друкувався цей корпус на принтері від Bambu Lab P1S близько 11 годин, і на все про все пішло, друзі, близько 300 грамів філаменту. Добре, давайте зварювати нашу батарейку. Встановлена вона досить щільно, до речі. Всі елементи, які будуть встановлюватись в корпус, вони будуть іще додатково прикручуватись гвинтами. Бачимо, у нас є точки кріплень. Бачимо, у нас є такі ребра жорсткості. Заповнення я встановив на 50%, хоча можна було спокійно відсотків на 25, навіть 20 ставити, але ми маємо дуже велику жорсткість. От прям не можу вам передати, наскільки жорсткий цей корпус. І трохи тяжкенький. Для збірки акумулятора буду використовувати точкову зварку від FNIRSI SVM10 на ось таких налаштуваннях. Варити буду нікельованою стрічкою товщиною 0,15 мм в два шари, оскільки струм тут іноді буде сягати близько 10 А і бажано, щоб стрічка не грілась і струмовіддача була гарна, і напруга на акумуляторі не просідала, тому додамо один шар, щоб зменшити опір акумулятора і відповідно зменшити просадку по напрузі та збільшити струмовіддачу. Ну що ж, починаємо. Для зручності я позначив, де я буду встановлювати перемички, щоб нічого не переплутати. Так, для початку нарізаю стрічку, налаштування точкової зварки, стрічка 0,15, і ми починаємо. Так, значить, почнемо ми від плюсу акумулятору. Перша перемичка буде ось тут, і приварюємо її. Перша готова, йдемо до наступної, ось тут.
Акумулятор зібрано. Ось у нас плюс, перша перемичка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята і у нас ось мінус нашої батареї. Ось у нас плюс, ось мінус. Так, стрічка наварена 0,15 в один шар. Давайте поміряємо опір акумулятору. Напруга 44,89 вольт, опір 142,7 мОм. Тепер давайте наваримо іще одну стрічку наверх і побачимо, як зміниться опір. Стрічка наварена в два шари. Давайте дізнаємось, який опір тепер. Тоді був 142,7, 131,5. Ну, на 10 мОм ми зменшили опір. Також я приварив подвійну стрічку на плюс та мінус акумулятору. Так, приварюємо спочатку плюс. Так, згинаємо стрічку, щоб збільшити її переріз і зменшити опір. Та приварюємось. І так само робимо з мінусом. Далі ми маємо підпаяти дроти балансувальних дротів, але перед тим ми маємо залудити нікелеву стрічку. Робити це дуже просто, можна робити це навіть без флюсу. Просто прогріваємо стрічку та підводимо припій. І як бачимо, контакти лудяться дуже-дуже добре. Тут у нас буде силовий мінус. Робити потрібно це дуже обережно, для того, щоб не закоротити припоєм на сусідній контакт і не зробити КЗ. Так, як бачимо, лудиться дуже легко, дуже швидко і дуже просто. Вирішив, що краще буде встановити БМС-ку ось таким чином вертикально. Вона буде встановлена між акумулятором та корпусом лабораторного блоку живлення. А ось тут під'єднується балансувальний роз'єм і розводяться дроти вже по контактам акумулятору. Балансувальні дроти припаяно та зафіксовано каптоновим скотчем таким чином, щоб дроти не лягали на сусідні контакти, а якщо десь і проходять через сусідній контакт, то під низом цей контакт також проклеєно каптоновим скотчем. З іншої сторони у нас є ось такий вигляд. Тепер нам потрібно перевірити, чи вірно ми все підпаяли. Від'єднуємо балансувальний роз'єм від БМС-плати та мультиметром перевіряємо напругу.
По контактам. Так, я почну від мінусу акумулятора. Напруга має зростати. 3,46, 6,9, 10,35, 13,8, 17,2, 20,7, 24,1, 27,6, 31,1, 34,5, 38, 41,4, 44,9. Усе підпаяно вірно. Можемо тепер підпаювати B- до мінусу акумулятору, тобто цей дріт буде проходити ось таким чином по верхній частині акумулятору і буде підпаяно ось сюди до мінусу акумулятора. Під'єднуємо балансувальний роз'єм. Тепер перевіряємо напругу на виході з БМС. 44,9 вольт. Перед БМС-кою напруга теж 44,9 вольт. Тим часом надрукувалась верхня кришка лабораторного блоку живлення, в яку вже встановлено дисплей. Давайте подивимося, як це все встановлюється. Все стикується просто чудово, друзі. Жорсткість теж гарна, от прям тяжко проминати пальцями. Так, давайте тепер встановимо батарею. До речі, всі контакти проклеєні каптоновим скотчем, про всяк випадок. Встановлюємо нашу батарею в спеціальний відсік під неї. Так, батарея стала просто чудово. Тепер ставимо плату. Плата теж без проблем. Тепер ми маємо прикрутити вентилятор для активної системи охолодження, який буде працювати на видув. Ось таким чином ми його закрутимо гвинтами. Далі нам потрібно встановити кнопку та роз'єм XT60 на вхід нашого лабораторного блоку живлення. І кнопка буде розривати контакт між плюсом акумулятору та вхідним плюсом на лабораторному блоці живлення. А роз'єм XT60 у нас буде встановлено для зарядки акумулятору, і підпаяні дроти будуть до нього напряму, до акумулятору. Так, далі. У нас є вихід лабораторного блоку живлення, який потрібно буде підпаяти до вихідних терміналів, які будуть встановлені під дисплеєм. Вони будуть ось так поряд встановлені. Це все для того, щоб, ну, так нас попросили, так має бути. От, і, в принципі, на цьому по з'єднанням буде і все. Що ж, поза кадром я це все зроблю. А також у нас є два шлейфи, завдяки яким ми під'єднаємо наш дисплей.
Потім прикручуємо усе гвинтами і все, і лабораторний блок живлення готовий. Ну що, друзі, лабораторний блок живлення я зібрав, поки гвинти не закручував, тому що ми будемо оглядати його внутрішні і тестувати. На передній панелі у нас під кутом для зручності у використанні розташований дисплей з усіма необхідними органами керування та енкодером, два термінали типу банан. Бонусом від себе ми змоделювали і надрукували шеврон для бригади, який ми будемо віддавати цей лабораторний блок живлення. Спереду внизу у нас є вентиляційні отвори, з лівої та правої сторін у нас просто гладкі поверхні. Внизу приклеєно 4 гумові ніжки. На задній частині розташований 50-мм вентилятор, який працює на видув теплого повітря поза межі корпусу. Подвійна кнопка, до речі, на майбутнє можна використовувати одинарну, я думаю, її буде достатньо. Далі ось такий роз'єм XT60 для заряду літій-іонного 13S акумулятору та живлення пристрою. Що ж, давайте подивимось, як виглядає лабораторний блок живлення всередині. Знімаємо кришку. Я вже все під'єднав. Бачимо, на вихід з плати у нас під'єднані термінали типу банан дротом перерізом 14 АВГ, оскільки лабораторний блок живлення буде використовуватись потужністю силою струму до 10 А, цих дротів вистачить з запасом, дроти підпаяні до терміналів. Бачимо, у нас під'єднані шлейфи від дисплею до плати. Також у нас паралельно до основного вентилятора під'єднано додатковий вентилятор. Це все працює, я вже перевірив. Далі, значить, у нас батарея вже встановлена, прикручена, також прикручена плата чотирма гвинтами. Все міцно і надійно тримається. Ось тут у нас буде встановлений текстоліт для додаткового розмежування батареї та плати лабораторного блоку живлення. Підпаяний плюсовий дріт до батареї і вилочкою під'єднаний до плюсу входу акумулятора. Також плюс під'єднаний, підпаяний до роз'єму XT60, мінус – це синій дріт, який підходить до кнопки, розривається і вихід з кнопки підходить до такої клемки типу вилочка і заходить на вхід нашого лабораторного блоку живлення. Схема під'єднання максимально проста. Ось, ну що, друзі, давайте тепер перейдемо до тестувань, навантажимо цей портативний лабораторний блок живлення. До речі, його можна використовувати як портативний, переносний, тобто в польових умовах, де немає доступу до електроенергії, ми можемо живити пристрої. Також нагадаю, що у нас акумулятор зібраний по схемі 13S на високострумових елементах 21700 від EVE ємністю 4 Ах кожний.
Загальна ємність цього акумулятора становить близько 185 Вт годин, що, до речі, дуже немало, я вам скажу. Вага лабораторного блоку живлення становить 1628 грам. А зараз ми проведемо тестування лабораторного блоку живлення за допомогою електронного навантаження. Для початку запускаємо вихід. Напруга на виході 14,4 вольт, обмеження по струму 12 А. В той час на електронному навантаженні ми встановимо обмеження по струму 5 А. І на даний момент ми знімаємо 71 Вт. Так, давайте дивитись на показники лабораторного блоку живлення в цей час 72 Вт. Давайте піднімемо напругу на виході. Нас просили 36 вольт і 10 А максимум. Тому піднімаємо на 36 вольт на виході. І в нас зараз на виході 5 ампер. Всього у нас розсіюється 180 Вт. Давайте додавати сили струму на електронному навантаженні. Встановлюємо 10 ампер, 360 Вт розсіюється. Так, давайте так залишимо на деякий час і дізнаємось, наскільки справляється наша система охолодження в лабораторному блоку живлення. Це такий собі стрес-тест для цього лабораторного. Нагадаю, що його максимальна потужність складає 1 кВт. Це, друзі, дуже немало, як для таких габаритів пристрою. Що ж, давайте почекаємо хвилин 10-15 і побачимо, як буде нагріватись наш лабораторний блок живлення. Минуло 10 хвилин тестувань, лабораторний блок живлення продовжує віддавати свою потужність. Так, давайте ми подивимося, яка у нас історія з нагрівом внутрішніх компонентів. За допомогою тепловізійної камери ми зараз спостерігаємо ситуацію всередині корпусу. На виході з плати у нас немає нагріву на дротах. Температура на дроселі близько 49-50 градусів. Вентилятор навіть має температуру близько 55 градусів. На вході у нас також немає проблем з нагрівом. Тобто при такому навантаженні лабораторний блок живлення спокійно працюватиме, а його система охолодження справляється з цим завданням. Лабораторний блок живлення повністю протестовано і зібрано. З'явилися ось такі гвинти. Напишіть вам, як вам такий лабораторний блок живлення. До речі, для його зарядки використовується роз'єм XT60. За допомогою ось такого зручної ручки тримача ми можемо з легкістю ставити його заряджатись і знімати з зарядки. А я нагадую, що цей лабораторний блок живлення відправляється військовим безкоштовно завдяки вашим донатам. Дуже вам дякую за підтримку і донати. Посилання на банку для акумуляторів для військових я залишу в описі під відео. Також, якщо вас зацікавив такий лабораторний блок живлення, ви його можете в нас замовити. Якщо він вам цікавий, пишіть мені в Телеграм. Також ми постійно займаємося збіркою і передачею акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу «Джавелін», і саме завдяки вашим донатам для військових ці акумулятори ми постачаємо абсолютно безкоштовно. Посилання на банку я залишу в описі під відео. Так само в описі під відео ви знайдете посилання на банку на філамент для 3D-друку військовим. Абсолютно безкоштовно ми військовим передаємо необхідні їм друковані деталі у великих кількостях. Якщо хочете нас підтримати, посилання знайдете в описі під відео. Також в цьому відео ми передаємо 4 багаторазові акумулятори до протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». А на цьому в мене все, друзі. Слава Україні і до нових зустрічей!
Чудо совєтської інженерії. Так, кабель підключений. Все робить, все гаразд.
Дякую глядачам каналу VELAUTO за зібрані донати на акумулятори, а також за лабораторний блок живлення.